Доброго дня, шановні друзі! Ми знову на дачі. І сьогодні приготуємо необичне блюдо по мадярському рецепту. Не всі його будуть їсти, звісно, але хто буде їсти, той не пошкодує. Це такий делікатес із свинячих ратичок. Свинячі ратички ми вже помили, почистили, і зараз їх треба отак от розрізати пополам. Наш ніж Саторі з цим дуже гарно справиться. Ось так розрізаємо посередині. Тут така кістка в кінці, тому треба приложити трошки зусилля буде. Ось так воно повинно получитися. Ми взяли шість ратичок, а значить у нас буде дванадцять таких половинок. Ножки ми вже порізали, відставляємо їх в сторону. Нам ще понадобиться морквина одна, ми її порізали так соломкою. Перці у нас три вида, це солодкий, жовтий, червоний і такий білозірка називається. Декілька цибулин порізали соломкою, часничина головка теж порізали і ще взяли гострий перець. Хоча по рецепту він не потрібен, але ми взяли. Так, і десь приблизно два кілограми помідорів. Ми їх будемо натирати на тертушку, щоб була така пюрешка. Аджика кавказька, ну і спеції, це перець, паприка червона, сіль і цукор буде.
І лаврушечка.
І лаврушечка, да. І зараз все йдемо до вогнища вже. Зараз будемо розпалювати багаття. Беремо таку горілочку і розпалюємо багаття. Поставили казана. У нас казан на дванадцять літрів. І розпалюємо. Вливаємо олійки. Так, гарненько вливаємо. По всьому цьому. І ждемо, поки вона нагріється. Ще в олійку кидаємо лаврушку. Вона придасть такий дуже пікантний аромат. Масло вже розігрілося, ось ставимо цибулинку, вона вже, бачите, починає трошки бульчати. І будемо зараз смажити овочі. Кидаємо цибульку, морковку і перчик. І смажимо його, не дуже так сильно зажарюємо, щоб трошки припустилося, щоб воно пом'якшало. Овочі вже так трішечки підсмажилися, вони пом'якшали, і зараз будемо їх прибирати вже з казана. Доливаємо ще олії. І поки вона не нагрілася, будемо смажити ножки. І кладемо ножички так. І обсмажимо чуть-чуть буквально з кожної сторони. Ось так обсмажимо ножички, буквально по чуть-чуть з кожної сторони. Ратички ми вже підсмажили, витягли, а зараз з казана вичерпаємо все масло, воно нам вже буде не потрібно. І ось так от вичерпуємо його. Ми його виліємо десь. Томати натерли на тертушку, вийшло таке пюре, і в нього додаємо чесничок. Томати і чесничок — це дуже круто, вони соєдиняються і люблять друг друга. В казан всипаємо овочі. Далі кладемо так ніжки наверх.
Заливаємо далі томатним пюре. Так його розрівнюємо, щоб воно везде так проскочило. І додаємо воду. Воду будемо, в залежності від того, як воно буде тушитися, підливати. Гарненько так його, щоб воно везде там так розподілилося. Додаємо ще половинки гострого перцю, так кладемо. От, і пару-тройку лаврушок додаємо. Додаємо трошки кавказької аджики. А зараз пішли спеції. Сіль. Додаємо трішки цукру, тому що у нас томати, а вони виділили кислоту. І щоб погасити цю кислоту, додаємо трішки цукру. Чорний перець, мелена паприка, вона нам придасть кольору трошки і смаку. Перемішуємо так його гарненько. І закриваємо кришечкою, підкладуємо багаття, але не дуже. І будемо тушкувати десь дві години. Тому набирайтесь терпіння і будемо чекати смачного блюда.
Для глядачів час пролетить непомітно.
Так. Накрили кришечкою і хай тушкується дві годинки. Ось така краса у нас тушкується вже більше години. Ми ще трошки підсолили і продовжуємо далі тушкувати ще десь годинку-півтори. Ратички вже готові. Ми зараз їх будемо викладати на тарілочку. Ще наливаємо цього бульйончика. Делікатес вже готовий. Беремо одну ножку, трошки поливаємо таким соусом чи супчиком. Макаємо ще хлібушок сюди. М-м-м. М-м.
Смачно?
Дуже смачно. Я буду брати його руками, так ще смачніше. Вона така.